Є люди-янголи земні, вони душею зігрівають серця замерзлі крижані, бо шлях до Бога відчувають. Ніхто не знає в каяті, прийшлось їм скільки пережити. Вони відверті і прості, душа їх до добра відкрита. Їх віру в Бога у серцях ніхто не може надламати. Їм дух від Господа Творця божественно дарує мати. Є люди-янголи земні, не дай Господь їх обманути, бо не карають нас вони, та кари нам не обминути.